Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікопольські пенсіонери отримали перші соціальні квитки. День Рено. У Нікополі відбулось свято для всієї родини. Розбивання цеглин об голову та забивання цвяхів голими руками. Десантники традиційно відзначили День ВДВ. Тепер про це більш детально. З 1 вересня в соціальних автобусах діятимуть спеціальні соціальні квитки. На сьогоднішній день їх виготовлено вже 14 тисяч. Деякі пенсіонери вже отримали по екземпляру. А от дехто навіть і не збирається оформлювати такий квиток, бо не бачить в цьому необхідності. Новини твого міста намагались розібратись в цій ситуації. Деталі в наступному матеріалі. Людмилі Кравчук соціальний квиток днями принесли додому. Щоб його оформити, жінці, так само як і іншим пенсіонерам Нікополя, довелось вистояти величезну чергу, зробити копії паспорту, посвідчення та індивідуального коду. І ось довгоочікуваний пластик у неї в руках. Спочатку жінка зраділа. Пластикова картка компактніша та зручніша за її посвідчення. Та радість вщухла, коли вона спробувала скористатись цим квитком в автобусі. Тож довелось Любові Василівні оплатити проїзд повністю. Тепер вона обурюється, навіщо їй цей квиток? Тим паче, що він ще й має термін дії до 2015 року. А далі що?
А от Михайло Байдацький соціальний квиток не оформлював і не збирається. Він впевнений, ніхто не вправі відмінити його пільги як пенсіонера. І неважливо, має він такий квиток чи ні. Головне, він завжди готовий пред'явити посвідчення. Новина про появу соціальних проїзних викликала у Михайла Байдацького не бажання оформити собі такий квиток, а лише масу запитань. З Михайлом Байдацьким погоджується юрист Анатолій Сірий. За його думкою, з появою соціальних квитків з'являється більше питань, аніж відповідей. І він теж не бачить необхідності замінювати встановлені законом документи на якісь місцеві картки. В управлінні труда та соціального захисту змогли відповісти лише на деякі запитання журналістів новин твого міста. Так стало відомо, що на сьогоднішній день виготовлено 14 тисяч соціальних квитків. Усього ж необхідно близько 40 тисяч. Вони є продовженням програми «Міські соціальні автобуси» і дійсні лише в них. Як запевнили в управлінні, ті, хто ще не отримав квиток або пенсіонери з інших міст чи з району, зможуть користуватись законними пільгами у транспорті при пред'явленні пільгового посвідчення. А от нащо тоді потрібні соціальні квитки, тут не відповіли. Ми сподіваємось отримати відповідь від представників влади, тож відправили інформаційний запит на ім'я міського голови Руслана Токаря.
Нікополь першим в Україні організував родинне автомобільне свято «День Рено». Воно відбулось цими вихідними в автосалоні «Трубосталь». Чоловіки отримали шанс сісти за руль та випробувати автівки марки «Рено» на нікопольських дорогах. А для їх родин організатори підготували розважальну програму з веселими конкурсами, фокусами, подарунками та частуванням. На святі побувала і наша знімальна група. З 2011 року автосалон «Трубосталь» є офіційним представником компанії «Рено». До того ж, станція технічного обслуговування «Трубосталь» надає повний перелік гарантійних послуг на ці автомобілі. За 2 роки у Нікополі було продано близько 300 новеньких автівок легендарного французького автовиробника. В автосалоні «Трубосталь» модельний ряд автомобілів компанії «Рено» представлений в повному обсязі. Седани, хетчбеки, універсали, компакт-вени, позашляховики. На дні «Рено» гості змогли отримати вичерпні консультації компетентних спеціалістів про кожну автівку, що їх цікавила. А на трьох нових моделях автомобілів «Рено» «Логан», «Сандеро» та «Флюенс» бажаючі змогли пройти тест-драйв. За день провели більше 60 тест-драйвів від автосалону до центральної прохідної південнотрубного заводу та назад. А от дехто на святі, здається, навіть придивився автомобіль. Родини Ковальських, яка вже давно вибирає сімейну автівку, дуже сподобалось «Рено Флюенс». Сподобались відвідувачам не тільки автівки марки «Рено». Кожен тут знайшов заняття до душі. Наймолодших гостей розважав своїми веселими хімічними дослідами нікопольський артист оригінального жанру Віталька Всезнайка. Та що там малеча? Гігантські мильні бульбашки, феєрія фарб із молока та міні-вулкан зацікавили навіть дорослих. Також вони разом із дітьми розфарбовували величезну газету-розмальовку та малювали машину своєї мрії. Протягом усього свята гості вигадували слогани для французького автовиробника. Були і коротенькі,
В Рено сел и улетел.
І справжні віршики.
Покупай Рено скорей, покатаешь в нем друзей, будет и жена гордиться, с милым чаще веселиться.
Були і жартівливі слогани.
Подари авто Рено. Какую модель, все равно, целую.
Авторка цих строк дійсно отримала від організаторів іграшкову копію автівки. А переможцем в творчому конкурсі став гість свята з Росії за короткий, але змістовний слоган «Рено. Будущее автомобилей определено». Протягом всього дня гостей безкоштовно частували смачними пиріжками від ресторану «Ковчег» та холодним квасом від компанії «Дон». А родзинкою сімейного свята стало розфарбовування гуашшю справжнього автомобіля «Рено Логан». І хоча учасники конкурсу були поділені на дві команди, перемогла дружба. І всі отримали заохочувальні подарунки з логотипами «Рено». А власник розмальованої автівки навіть проїхався по ній по місту під здивовані погляди городян. Ось так з успіхом у Нікополі відбувся перший день Рено. Свято скінчилось, та чудові спогади про відпочинок з родиною у гостей залишаться ще надовго. 2 серпня вулиці Нікополя майоріли від блакитних беретів, а подекуди було чутно за ВДВ та знайомий девіз «Ніхто крім нас». Десантники відзначили своє свято. Нікопольські десантники щорічно збираються 2 серпня біля пам'ятника воїнам-афганцям, а далі йдуть шеренгою до Європейської площі. В цьому році вони не відхилились від маршруту. Колона голубих беретів у смугастих майках промарширувала до площі, де відбулось основне дійство. Десантники згадували свою службу, друзів та перший стрибок з парашутом. Для десантників служба у ВДВ – це привід для гордощів, і вони завжди готові повторити свої армійські подвиги. Були на Європейській площі в цей день і пісні, і коронні трюки, розбивання пляшок та цеглин об голову, забивання цвяхів голими руками та багато інших небезпечних, проте улюблених розваг блакитних беретів.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 6 серпня, вночі плюс 20, плюс 24, вдень плюс 24, плюс 28, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, ясно, можливий невеликий дощ. У середу 7 серпня вночі плюс 20, плюс 23, вдень плюс 23, плюс 25, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, хмарно, дощ з грозою. У четвер, 8 серпня, температура вночі плюс 20, плюс 25, день плюс 25, плюс 30, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%. Ясно. У п'ятницю 9 серпня температура повітря вночі плюс 21, плюс 24, вдень плюс 25, плюс 29. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%, малохмарно. Увага, розшук! За скоєння тяжкого резонансного злочину з використанням зброї розшукується Новіченко Михайло Олександрович, 1980 року народження, уродженець міста Марганець. Якщо вам відома інформація про місце перебування злочинця, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами, що ви бачите на власних екранах.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.